Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Продовжити справу брата. У Надвірні відбувся відкритий турнір Надвірнянської МТГ в пам'ять про полеглого захисника Гурбо Віктора. Саме він був один із ініціаторів початку роботи клубу армреслінгу. Тепер напрацювання Віктора перейшло під нагляд його брата Володимира. Про сам турнір розповідає начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Турнір, відкритий турнір Надвірнянської територіальної громади з армреслінгу, присвячений герою воїну Гурбо Віктору, який віддав своє життя за нас з вами, за наш спокій. Приємно, що брат його очолює федерацію армреслінгу в Надвірні у нас, тому цей захід для нього також важливий. Ми думаємо, що це буде нагадувати і будемо пам'ятати завжди про наших героїв, які віддають своє найдорожче за наш з вами спокій. Цей вид спорту розвивається у нас, я би сказав, дуже швидкими темпами, тому що зараз наш клуб налічує більше 40 учасників у нашій громаді. Ми вже проводимо традиційно п'ятий турнір в нас в громаді, відкритий такий для цілої області, і вид спорту цей набирає популярності в громаді.
Служив у 7-му прикордонному загоні швидкого реагування 93-ї окремої механізованої бригади та завжди мав бажання вступити до лав Збройних сил України. Так про свого брата розповідає Володимир Гурбо.
Четвертій чи п'ятій ранку я, от чесно скажу, розгубився від страху, не знав, що робити. Він мені дзвонить. Я думаю, може, щось теж запропонує якийсь варіант <laughs> кудись втекти. Що він каже: збирай речі, пішли в ТЦК. Я кажу: ти серйозно? Він каже: так, ти як хочеш, я йду. Я його, чесно сказав, хотів стримати, кажу, пару днів почекай, може, ти, ну, перегорить, а він так, ну, не міг він сидіти на місці. І 3 дня він тако посидів і пішов служити. І, ну, нікому нічого не сказав, щоб ми не пробували зупиняти. І все, без нашого відома, без нашої згоди. Він мав наміри підписати контракт раніше, ще в 2019-2018 тако роках, але завжди ж не виходило. Не виходило. Ну, завжди хотів служити, завжди був такий патріотично налаштований.
Особливістю Віктора, як згадує брат Володимир, було чуйне серце, адже той переживав кожну втрату побратимів. Саме через те розумів важливість свого перебування на службі поруч з іншими військовими.
Особисто переносив втрату кожного побратима. Це для нього було, він вже, знаєте, під кінець вже був дуже подавлений, бо багато людей, багато побратимів втратив. І казав: я не можу з цієї війни піти, бо я не можу так, совість мені не дозволить потім спокійно жити, якщо я звідси попробую якось піти. Тобто я не лишу ні своїх побратимів, ні інших людей, які тут воюють. Чим я за них краще, що я маю право якось піти, а вони мають тут лишатися. Планували вже після війни більш активніше розвивати, разом займатися. Знаєте, як тут Нас четверо братів, хотіли чотирьох так, але не судилося.
Тримавши фронт у Соледарі, а потім передислокувавшись у Бахмут, під час мінометного обстрілу Віктор зміг врятувати побратима, проте вижити самому не вдалося.
10 лютого 2023 року. Так, на початку десь о 12 годині приблизно під мінометний обстріл вони потрапили, накрив собою побратима. Побратиму та дійсно повезло, вижив, слава Богу, але весь удар на себе прийняв мій брат. На жаль, загинув миттєво.
Хлопець Михайло, який теж прийшов на змагання, розповідає за роботу клубу. На питання, що важливіше – перемога чи участь, дає свідому та дорослу відповідь.
Коли оцей наш клуб почав розвиватися, це вже близько 2 років. Ми розвиваємо цей спорт, нам це подобається. Ми тут у першій школі відкрили свій зал, там тренуємося. Я думаю, що і то, і то важливе. Ну, якщо не переміг, ну, то поучаствувати і також підтримати сім'ю загибших. Юра і Володя є мої друзі. І Віктора, на жаль, я близько не знав, тільки цей. І раді підтримки я вважаю, що можна навіть просто взяти участь без перемоги.
Міський голова також поділився коментарем щодо заходу. Чоловік вкотре звертає увагу, що турнір – це ще один із видів, як можна вшанувати жертву воїна, тим паче таким розвинутим спортом, котрий збирає хлопців з усіх куточків області.
Відкритий кубок Надвірнянської територіальної громади, який зібрав найкращі команди Прикарпаття, свідчить те, що ми цей кубок зробили світлої пам'яті Героїв України, воїна світла Віктора Гурбо, який також дуже багато розвивав цей вид спорту і разом зі своїм братом Юрієм і з братом Володією. Тому нинішній кубок пам'яті Віктора Гурбо – це наша данина, яка свідчить про те, що в особі Віктора, Героя України, це 67 героїв Надвірнянської територіальної громади, які, захищаючи Україну, віддали найдорожче – своє життя. Дуже добре, що Юра і Володя розвивають потужно цей вид спорту. І на території нашої громади сформувалася вже така команда армреслінгів, які сильні фізично, духом, морально, для того, щоб проводити подібні змагання.
За результатами змагань абсолютним чемпіоном на ліву руку став Назар Павлюк, Микуличин, а на праву руку Володимир Грещук, Микуличин.